Красиві тут е, місця, сади, певні експозиції, тож можна погуляти, пороздивлятися, що територія повністю безкоштовна. І тут і люди працюють, і якби в певні приміщення вони пускають щось цікавеньке подивитись.
Ходімо, подивимось це місто зсередини. Одразу на вулицях я побачив різні магазини одягу та сувеніри від місцевих мешканців. Далі звернув наліво і пішов до собору наверх. Його історія, до речі, сягає античних ще часів, коли бухта слугувала природною гаванню для грецьких і римських суден. І у тисяча двісті дев'яносто п'ятому році Карл другий Анжуйський заснував тут вільне місто з податковими пільгами, що й дало назву Вільфранш, яке переводиться як «вільне місто». У самому серці старого міста розташована церква Святого Михайла, збудована ще в тисяча сімсот п'ятдесятих роках в італійському стилі. Саме там зараз проходять різні меси, релігійні свята і шанування місцевих традицій святих. Бо в цьому місті завжди молили за рибалок та всіх, хто працював в морі. Тож і я далі на вуличках побачив певні місця з морським спорядженням, яке використовують і зараз для ловлі риби в Середземному морі. А завдяки глибокій бухті, яка досягає тут дев'яносто п'яти метрів, це місто стало важливим портом і стратегічним пунктом для морського флоту. Зараз сюди заходять навіть і круїзні лайнери.
Everything you know, I want you to feel like you lost control. Let me in your arms, let me feel you close. I know I'm the one you'll be thinking of. I want you to call it, wanna hear it agree.
Після того, як ви трошки погуляєте цими вулицями, я рекомендую це зробити, можете вийти на набережну. Тут дуже смачні кафе. Я залишу посилання на ті, де я сам колись е, сидів, вечеряв чи обідав, я вже не пам'ятаю. І тут буде дуже-дуже смачно. Ну, їх тут загалом є декілька. І взагалі в цій бухті проходять, якщо пам'ятаєте, в мене випуск був про е, як тут проходять карнавали. Він був присвячений і війні, річниці повномасштабної Великої війни, і карнавалам, які тут проходять у другій половині лютого місяця та на початку березня. І саме тут, в цьому Вільфранші, проходять а, битви квітів з кораблів. Тобто сюжет про це є, обов'язково також подивіться, посилання в коментарях я на той випуск залишу. Ну, а я зараз піду вже туди, де зупинка потяга, покажу вам, де знаходиться, і пляж. Ну, а потім продовжу це все знімати далі, щоб показати вам ще і Кап Ферра, і Больйо-сюр-Мер, і все в одному випуску.